Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу перевірити такий лайфхак. Я маю от такі ржаві молоточки. О. Нам потрібно оцет. Говорять, що оцетом заляти, лишити на день-два. І тоді вся ржа пропаде. Ну, давайте будемо пробувати. Ну, ще додаю соду. Ну, я буду пробував просто оцет. Якщо не вийде з оцетом, буду пробувати ще содою. Так, беремо от пляшку. І будемо заливати оцетом. Так. Ну і будемо чекати. Ну, як бачимо, процес вже пішов. Бачимо, іржа помаленьку вже падає. От ближче покажу. Так що думаю, що, скоріш за всього, лайфхак не дієвий. Ну, так що лишаю на день, а то і на два. О, і покажу вам результат. Все, дивимось далі. Так, півдня вже пройшло. Зараз достану. Бачимо, як, ну, вже навіть добре й не видно тих молотків. Я ще третього докинув, щоб бачу, що рідини хватає. Зараз попробуємо дістати. Якщо дістану, покажу. Так, от як бачимо. Добре, певно, що не видно. Іржа вже помаленьку сходить. Так що будемо чекати ще, думаю, ще на день лишу. І тоді подивимось, який результат буде. Все, дивимось далі. Так, ну що ж, пройшло 2 дні. Будемо провірати. Будемо доставати ці молоточки. Зараз. Треба зачепити, подивимось, що вийшло з цього. Нагадаю, я заливав оцетом. Так, напевно, що прийдеться, скоріше всього, зцідити оцет, а тоді достати. А може зараз... О, так. Один є молоточок, як бачимо, трошки, ну, результат є. Зараз ще одного достанемо. О, другий. І ще третього достанемо. Що зачіплю. Так.
І третій. Так. Ну що, зараз витру. І подивимось, який результат. Дивимось далі. Так, ще покажу такий момент. Ще треба наждачкою легенько цей наліт зішкрабати. І тоді легенько витерти. І покажу вам результат, який получився. Бачимо, той наліт цей сходить. Ну і вже от провідняється, чи ціна, чи що. Зараз подивимось, чи маркування. Зараз почистимо, витримо, ну, і покажу вам. Ну що ж, друзі, от і, як бачимо, результат. Всі ті три молоточки. Ось так вони вичистились. От як я і говорив, тут ще десь от видно емблему. Ну, ще можна трошки потерти щіточкою навіть дротянкою, а потім можна ще полотном наждачним зачистити і можна відреставрувати, як бачимо. Так що цей спосіб чистки оцетом дієвий. О, я вам рекомендую. День-два іржу це, але нагадаю, що це був копаний метал. Я металошукачом знайшов ці молотки, вони лежали довго в ґрунті. Як бачимо, заржавіли дуже добре. О, і таку навіть сильно складну іржу, ржавчину забирає оцет за день-два. Такий результат, як бачимо. О, так що, кому буде цікаво, я думаю, що відреставрую, зроблю ще ручечки тих молоточків і покажу вам ще результат в кінці. Ще. Так що ставимо лайки, кому сподобалось відео, підписуємось на канал, коментуємо. І всім до нових зустрічей, всім па-па!